Oh, that was so much fun.
О, це так весело.
Oh, I know. I have an idea.
Слухай, я дещо придумав.
Why don't you ask everyone in LazyTown what their favorite song is?
Може, розпитаєш всіх у Байдиківці про їхні улюблені пісні?
Так, дядечку, прекрасна ідея.
Yeah, Uncle, that's a great idea.
Дякую.
Oh my, I wonder what they'll be.
Ой, Леле, цікаво, які пісні назвуть?
Ice cream!
Морозиво! Справжнє морозиво. Можна його з'їсти?
Як його спустити? Зігі, Стефані, привіт.
I was wondering if you had a favorite LazyTown song.
Скажи, у тебе є улюблена байдиківська пісня?
Є та, що про торт з посипкою і з глазур'ю. І ми всі тоді там парам пам торт. Розгорну цукерку. Яка чудова річ. Смакує солоденько, то живіт болить всю ніч.
I'll put in some ingredients, but keep the rest.
Продуктів трохи у тортик, а решту всю собі.
I'm not just disobedient.
Я просто бережливий, не скнара далебі.
I'm careful, can't you see? It's a piece of cake to bake a pretty cake.
Дуже легко буде тортик готувати.
The way is hazy, you gotta do the cooking by the book.
Коли щось не ясно, можна у книгу кулінарну заглядати і не лінуватись.
You know you can't be lazy. Never use a messy recipe.
Від рецепту краще нам не відступати.
The cake will end up crazy if you do the cooking by the book.
Вийде у нас дурня. А якщо уважно книжку почитати, буде добрий торт.
Then you'll have a cake. We gotta have it made.
Треба торт спекти, що дуже любиш ти.
You know that I love cake.
Нарешті час настав нам торт спекти.
Finally, it's time to make a cake.
Готувати – це наука. Інструментів повні руки. Кожна дрібочка приправ новий смак дає до страв.
It's a piece of cake to bake a pretty cake.
Дуже легко буде тортик готувати.
The way is hazy, you gotta do the cooking by the book.
Коли щось не ясно, можна у книгу кулінарну заглядати і не лінуватись.
You know you can't be lazy.
Від рецепту краще нам не відступати.
The cake will end up crazy if you do the cooking by the book.
Вийде у нас дурня. А якщо уважно книжку почитати, буде добрий торт.
Then you'll have a cake. We gotta have it made.
Треба торт спекти, що дуже любиш ти.
You know that I love cake.
Нарешті час настав нам торт спекти.
Finally, it's time to make a cake.
Треба торт спекти, що дуже любиш ти.
We gotta have it made. You know that I love cake.
Нарешті час настав.
Finally, it's
Можна у книгу кулінарну заглядати.
you gotta do the cooking by the book.
Торт.
Cake.
Так.
Oh, those were the days.
Оце були часи.
Так.
Hey, Ziggy!
Слухай, Зігі.
Що?
I wonder if the other kids have favorite songs too.
Цікаво, чи є у інших теж улюблені пісні?
Так, піду запитаю у Тріксі.
А я у Пікселя.
Добре, давай швидше.
Чом би їм не спитати в мене, яка моя улюблена пісня? Я музикальний, як ніхто. Сьогодні не мій день, не мій. Так і є. Сьогодні не мій день.
Пікселю.
Stephanie, video system online.
Стефані. Відеосистему режим онлайн.
Whoop, let me adjust that.
Трохи налаштую.
There she is.
Он вона. Стефані, привіт!
Stephanie, hi.
Привіт! Ми розпитуємо усіх в Байдиківці про їхні улюблені пісні.
Oh, that's easy.
Це просто моя улюблена є навіть у мене у комп'ютері.
I even have it on my computer. Ba-da-ba-ba-ba.
Так.
Let me pull it up.
Дозволь, я увімкну її.
Коли я рухаюся, я живу. На один-два зарядку роблю. Зліва вправо стрибаю, сили собі набираю.
Find the beat and express yourself.
Просто сядь і відпочинь.
You're racing like a train.
Не напружуйся, розслабся і нічим не переймайся.
Like a human hurricane, and we say go.
Нумо разом заспіваємо. У байдиківці лінивих нема.
Так, зосередься.
Find the beat and express yourself.
Ритм відчуй, себе розкрий.
Show them who you are.
Доведи, що ти справжня зірка.
Show them you're a superstar.
Справжня зірка.
And we say go.
Нумо разом заспіваємо. У байдиківці лінивих нема. Нумо разом заспіваємо. У байдиківці лінивих нема.
Get it together.
У байдиківці лінивих нема.
No one's lazy in lazy town.
Та кому яке діло? Ці шибеники гадають, що то найкраща пісня. А от я так не думаю. Не думаю.
І остання карта. Тріксі, Тріксі. Зігі, ні. Ой, ледь не зачепив. Ледь-ледь не зачепив. О, ні. Зігі, я весь день його складала. Ми зі Стефані. Що? Хотіли спитати, що? Чи у тебе є улюблена байдиківська пісня? Улюблена пісня, звісно, є.
I have a favorite song.
Правда?
It's full of adventure and excitement and a little danger.
У ній відчуваються пригоди. Ага. І захоплення, і трохи небезпеки. Мені це не подобається.
No, yeah, it's a song that'll creep right up on you and go.
Ага, це пісня, що підкрадається до тебе і... Гав!
Sometimes things are really hairy, sneaking up when you are wary.
Споночило уже на дворі. Прокидаються потвори.
Big old eyes all red and glary.
У пітьмі горять очиська.
Creatures in the dark are scary.
Волохаті у них лаписька.
Shh. Beneath the bed, the ghosts are ooky.
Причаїлись духи нишком. Шепотять скелети тишком.
Skeletons' bones are kooky. Your teddy bear's name is Pookie.
Навіть миле ведмежатко насторожує малятко.
Late at night he is spooky.
Гав! Скажи мені. Лячно тобі? Лампу увімкни, нічого нема. Світла злякалася хижа пітьма.
It's only me. I scared you. Flick on the light, there's nothing there. Everything vanished in the air. Close your eyes when you are sleeping.
Підкрадається до ліжка. Павуки, бридкі стоніжки.
Shadows on the wall come sneaking.
Тіні розбрилися домом.
In the dark you are
Страшно у темряві самому. Гав! Скажи мені. Лячно тобі? Лампу увімкни, нічого нема. Світла злякалася хижа пітьма.
Close your eyes, rest your head.
Очі заплющ, відпочивай.
Time to go to.
Пора тобі сказати. Гав! Скажи мені. Лячно тобі? Лампу увімкни, нічого нема. Світла злякалася хижа пітьма.
It's only me. I scared you. Flick on the light, there's nothing there. Everything vanished in the air. Flick on the light,
Лампу увімкни, нічого нема.
Everything vanished in the air.
Світла злякалася хижа пітьма. Гав!
Hey, Ziggy, did you find some favorite songs?
Зігі, ти дізнався чиїсь улюблені пісні? Так, у Тріксі улюблена пісня «Страшилка».
<laughs> Really?
Справді. А у Пікселя?
His favorite is No One's Lazy in Lazy Town.
Його улюблена у Байдиківці лінивих нема. Так, перед Спартаку.
Hey! I'm gonna ask Sportacus what his favorite song is.
Точно. Я ще запитаю Спартака, яка його улюблена пісня. Так, а я запитаю Стінджі. Так, у Стінджі.
Okay.
Добре, до зустрічі. Стінджі, Стінджі. Гей!
Get your sticky stickiness off of my car.
Вибач, забери свою липку липучку від моєї машини. Що ти взагалі тут робиш? Ну, ми зі Стефані хочемо запитати, чи є у тебе улюблена байдиківська пісня. Стефані напише про це у щоденнику. Ага, дай мені подумати. Думаю, думаю, думаю. Так, думай, думай. Цить, Зігі. Я думаю. Думай, думай. Думай швидше. Думаю. Зігі! Що? І яка ж це пісня? Це моє. Що? Моя пісня. Яка? Це моє. Та знаю, яка пісня. Моя. Пісня. Так, правильно. Твоя? Так. Ні.
No, it's mine.
Це моє. Нічого не розумію.
My
Моя улюблена пісня називається «Це моє». О, тепер дійшло.
Ziggy.
Зігі.
Поштова скринька моя. І знак цей власність моя. Блакитна кулька, крижана бурулька, моя, моя, моя. Цукерки Зігі мої. Пісні, що співають солов'ї. Міста й дороги, і навіть твої ноги. Усе це належить мені. Усе навколо моє. Все, що на світі є. Північ, південь, захід і схід. Усі ці речі мої, до речі. Я Стінджі, і все це моє. І ця інструментальна партія теж моя. Підлога і стеля мої. І навіть почуття свої ви самі мені віддасте. Це правило дуже просте. Усе тут моє, моє, моє. А хіба ви не знали? Все моє.
Мені лист. Діти хочуть мене бачити. Цікаво, що їм потрібно. Стефані, я одержав твого листа. Що у вас трапилося?
Ми хочемо спитати, чи у тебе є улюблена байдиківська пісня?
Мені подобаються всі наші пісні, але одну я люблю найбільше.
Дай мені підказку, і я вгадаю.
Вона про те, що ти робиш 20 разів праворуч і 20 ліворуч.
Чищу зуби. Пісня 20 разів.
Точно.
Запам'ятай прості цифри. 20 угору, 20 вниз. І твої зубки будуть чисті. 20 ліворуч, 20 праворуч. Це секрет, який я знаю. І тобі розповідаю. Небагато треба часу, щоб відчути себе класно. Тож я співаю. Зубки чисте, не лінуйтесь, щіткою дружіть. Увечері, вранці, здоров'я бережіть. Брати щітку не лінуйся. 20 угору, 20 униз. Про здоров'я потурбуйся. 20 ліворуч, 20 праворуч. Магія ця не складна. Просто все як 2 плюс 2. Усмішку даруй частіше. Стане світ тоді добріший. Тож я співаю. Зубки чисте, не лінуйтесь. Щіткою дружіть. Увечері, вранці здоров'я бережіть.
Time to move, time to make it happen. 20 times time is here again. Time to smile, time to get the feeling. 20 times time is all you need. Time to move, time to make it happen. 20 times time is here again. Time to smile, time to get the feeling. 20 times time is all you need. 20 times time. That was great.
Це було класно.
Так, ми багато під неї рухалися.
You know what?
Точно. А знаєш що?
I forgot to ask someone for their favorite song.
Я забула спитати про улюблену пісню ще в однієї людини.
Ага, саме вчасно.
I forgot all about Bessie.
Я геть забула про Бессі.
Ні, неправильно. А як же я? Ти геть забула про мене. Агов, там. То, може, підеш і спитаєш?
Yeah, that's a great idea.
Так, неодмінно.
See you later.
Бувай.
Бувай, Стефані, удачі.
Bessie!
Бессі, Бессі.
Bessie!
О, що, Люба?
You must have a favorite song, right?
У вас, мабуть, є улюблена пісня, правда? А вже ж є.
It's the one I sang about your handsome uncle.
Та, яку я співала про твого вродливого дядька.
Yeah. Quick and suave, no one knows who he was.
Спритний він і крутий.
He's a
Ніхто не знає, хто він такий. Це таємний агент.
with phones on his feet, he's a spy you can't beat.
Телефон у черевику, хіба це не ознака шику? Він таємний агент.
Secret Agent.
If you've got his back against the wall,
Як би не старалися вороги, вам його впіймати не до снаги.
you'll discover he's not there at all.
Secret Agent Zero.
Таємний агент нуль.
He's everybody's hero.
Скільки ворогів, стільки й куль. Перешкоди долає, свою місію знає, бо він таємний агент.
Gadgets galore, no one knows what's in store for the
Таємні прилади у кишенях, влучно стріляє по мішенях, він таємний агент.
saving the world and getting the girl.
Світ врятувати, прихильність дівчини дістати.
He's a
Це просто, адже він таємний агент.
Secret
Таємний агент нуль.
He's everybody's hero.
Скільки ворогів, стільки й куль. Перешкоди долає, свою місію знає, бо він таємний агент.
secret agent.
Таємний агент. Бесі, Бесі, стоп.
Don't I have a wonderful voice?
Хіба ж у мене не чудовий голос? Звісно, чудовий.
Oh, thank you. You're too kind.
Дякую, це мило з твого боку.
Купка егоїстів завжди думають тільки про себе, а про мене ніколи. Ніколи.
There's so many great songs in LazyTown.
У Байдиківці стільки чудових пісень.
Hey, Robbie.
Привіт, Робі.
Robbie?
Робі.
Ні, це не я.
Of course it is.
А вже ж ти. Робі, скажи, а у тебе є улюблена байдиківська пісня?
Robbie, I was just wondering if you had a favorite LazyTown song.
Ні. Пізно. Вже надто пізно.
Oh, please.
Ну, будь ласочка.
Ну, добре. Є одна. Пісня піратів. Бути піратами добре нам. Що хочеш роби, бо пірат це ти, бо ти пірат. Бо ти пірат. Карта в нас є, що до сховку веде. Там скриня в замках, її ми знайдем. Зі сховку дістанемо її. Повна скарбів вона. Зірвемо геть усі замки і крикнемо гучно «Ура!»
Морями плаваєш тут і там. Бо ти пірат.
Геть якір! Бути піратами добре нам. Що хочеш роби, бо пірат це ти, бо ти пірат. На абордаж, швидше копай, скарб буде наш. Чорний прапор піднімемо ми, бо ти пірат. Ми пливемо вперед.
Вперед!
Всюди пригоди чекають на нас. Скарбів шукаємо ми, радіємо кожній днині. Ось і наш корабель. Скоро ми кинемо якір десь, перепочинемо мить, і нас дорога покличе.
Морями плаваєш тут і там. Бо ти пірат.
Гей-хо! Бачу землю! Бути піратами добре нам. Що хочеш роби, бо пірат це ти, бо ти пірат. Вітер нам у спину, куди б ми не пливли. Небо синіє і море блищить, бо ти пірат. А ти пірат. Стефані, Стефані, як усе
Що?
They were all really great.
пройшло?
Фантастично.
Це чудово.
One song that everybody liked.
Але є одна пісня, яку люблять усі.
Яка?
Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю.
Digga-digga-dum, funny words I sing when I am dancing, dancing.
Бім-бам, дігірігідон, про що співаю і сама не знаю.
Digga-digga-dum, silly words that can mean anything. Get on up, it's time to dance, yeah.
Анумо разом танцювати, під музику стрибати.
It's so much fun being up on our feet.
Крок, крок, і ще крок. Зараз робимо стрибок, обернулись, сплеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело.
Рігі, рігі, ді, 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 діон, бім, бам, бе, бе, бе. Так стрибати кожен може.